Добрий день. Маємо сьогодні сьоме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Дощі пройшли, вже, мабуть, до тижня стоїмо, ні орати, ні сіяти. У нас поки таке, така погода. Рішили помити тюкопрес і поставити його вже на зберігання. Провели ревізію, якусь модернізацію трошки, а це помили. Помили, висохне, помастимо шахту, помастимо подборщика і будемо ставити подвір'я, накривати його. Що зробили по модернізації? Зробили сюди переходного, щоб кардан був не сплошний, а через переход. Поставили сюди циліндр, а там то був, але щось там таке воно було непонятно, що переробили по-своєму. То штопора заштопорили вже, якщо треба, там є застіжка стібну і все. Тут, щоб ці болти не крутити, зробили застіжечку, раз, два, підняв, закрив, а то будеш кожен раз за ключами ходити, буде ні туди, ні сюди. Вимилося все, як в новому. Зняли поршня, глянули до роликів, попідводили, ніж гострий. Отакий прес. Сюди так само поставили ролика, так як на тому стояв. Ще одного фарфорового. Ще зробили отаку штуку. Оцей трос стояв отут. Получається мале плече і погрузчик, як то, ну, дуже тяжко душе на землю. Вставили сюди таку вставку, чуть далі зробили більше плече, пружину підтягнули. І зараз подборщик опущений, а ти береш рукою, легеньке усілля, і він піднімається вже. Отаке теж переробили. Голки добрі, те добре. Отут в апаратах оці дірки пострелили, поставили масльонки. Вон там воно все сухе вже. Фарбі у нас там багатько маслинок, а тут маслинок дуже мало. А це воно прокручується, поставили масльонки. Поставили каністру на воду, поставили вогнегасник на всякий пожарний. Отаке, до проводки подивилися. Ось цю кришку врізали, вона була дуже довга, била, головою билися. А так вроді все. Постоє, змастим, прольємо мазутою шахту, подборщика і хай стоїть на, до весни. Будемо живі, здорові, будемо щось робити. Той прес до Ішфара Ді чотириста стоїть в продажі. Продаємо. Комбайн теж стоїть на продаж. Отаке. Ще в нас немає таки на опорного колеса. Десь ще мають довести нам.
Отакий прес. Ну, дишель тут короткий. Ми в тому дишля врізали, але тут якраз такий, як треба дишель. А того ми врізали щось на шістдесят сантиметрів. Він був дуже довгий. Тут якраз, якраз таке, як треба. Отаке то. Ставили нові цепи. Натяжку понатягували. Тут вже стоїть тріщотка, в тому у нас тріщотки нема. Тому вже якщо на трактор М Т З, вже треба ставити в кардан якусь тріщотку, що воно робило, бо вже тим в'язати не будеш. А в цьому стоїть тріщотка. Отака техніка. Отака техніка. Колесо поставили нове. Одне перевели, там було слабеньке. Коротше, підготували до слідуючого сезону. А там, якщо будемо живі, здорові, то будемо щось робити. Будемо в'язати, будемо тюкувати. Коротше, надіємося на лучше. А як получиться, так получиться. Добре, всім дякую.